Добрий день. Добрий день. Добрий вечір. Добрий вечір. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю. Вітаю. Привіт. Привіт.
Як твоє ім'я? Як твоє ім'я? Як у тебе справи? Як у тебе справи? У мене все добре. У мене все добре. Погано. Погано. Так собі. Так собі. Нормально. Нормально. Відмінно. Відмінно.
Дякую. Дякую. Будь ласка. Будь ласка. До побачення. До побачення. До зустрічі. До зустрічі. Було приємно познайомитись. Було приємно познайомитись. Рада зустрічі. Рада зустрічі. Вибачте. Вибачте. Добрий день. Добрий вечір. Доброго ранку. Вітаю. Привіт.
Як твоє ім'я?
Як у тебе справи? У мене все добре. Погано. Так собі. Нормально. Відмінно.
Дякую. Будь ласка. До побачення. До зустрічі. Було приємно познайомитись. Рада зустрічі. Вибачте. Долучайтесь. Усе можливо.